Казка про фею Лілу, яка навчилась торкатися сердець. У країні листяних дзвонів жила маленька фея на ім'я Ліла. Вона була не така, як інші феї. Її крила майже не блищали, а голос був тоненький, мов ниточка павутиння на світанку. Інші феї співали дзвінко, водили хороводи й легко заводили розмови. А Ліла мовчала. Не тому, що не хотіла, просто вона не знала, як це бути першою, хто скаже «Привіт». «У мене слова завжди наче застрягають між думками і ротом», – зітхала вона, сидячи на гілці старого каштана. «А раптом мене не зрозуміють? А раптом я скажу щось дурне? А може, я просто зайва?» Тієї ночі, коли вітер шепотів особливо м'яко, до Ліли прилетіла добра фея Оурорі. Вона була мудрою і трохи пахла сонцем і лавандою. «Ти чуєш, як співає ліс?» – спитала Оурорі. «Кожна гілочка як окремий голос, але тільки разом вони – музика». «А я – мовчання», – сумно прошепотіла Ліла. «Мовчання – це теж частина музики», – усміхнулась стара фея. «Просто знайди свій перший звук». На ранок Ліла вирішила: не треба говорити багато, треба просто бути і щиро щось подарувати від себе. Вона вишила крихітну подушечку з травами, які знімають нічні страхи, і залишила її біля дверей до гніздечка синички, що завжди ходила сумна. Потім сплела з роси блискітку і поклала її у кошик феї Тан, що часто плакала наодинці. Вона не говорила нічого, лише торкалася сердець по-своєму. І одного дня трапилось диво. До Ліли прийшли всі ті, кому вона мовчки дарувала тепло. «Я не знала, як з тобою заговорити», – зізналась синичка, «але твоя подушка зробила мої сни лагідними. А твоя роса навчила мене посміхатись», – сказала Тан. І тоді Ліла вперше не злякалась сказати: «Привіт, я дуже рада, що ви тут». Відтоді вона не стала найбалакучішою феєю, але стала феєю, біля якої хотілося бути, бо її мовчання було теплим, а її слова – справжніми. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити жодної казки.